Його кортеджі вражають не менше, ніж паради військової техніки. Його палаци дадуть фору межигірським хоромам. Щоб зрозуміти логіку Володимира Путіна щодо розширення імперії, ми спробуємо зазирнути в його душу. Невже порятунок російськомовного населення Криму лише прикриття для збереження імперії? Адже наше революційне відлуння пробивається навіть крізь стіни їхньої пропаганди. Якщо не придушити народну перемогу в Україні, естафету бунтів підхоплять росіяни. Їм, напевне, теж цікаво, яким чином Володимир Путін став найбагатшою людиною на планеті.
Полная нищета, с одной стороны, и рядом же дворцы. На какие деньги? За счет кого все это сделано?
Президент у позолоті. У нього найдорожчі в світі швейцарські годинники. У нього розкішний автопарк і власна авіація. У нього найбільші яхти, такі, що позаздрять навіть арабські шейхи.
Я доволен результатами своей работы.
Задоволений, а як же? За 14 років правління Путін став найбагатшою людиною в світі, пише європейська преса. Його статки експерти оцінюють у понад 100 мільярдів доларів. Де заховані ці гроші? Що таке кримський скарб Путіна? Дивіться прямо зараз. Більш за все він любить збирати навіть не годинники та яхти, а землю та елітну нерухомість.
Мне не стыдно перед гражданами, которые голосовали за меня дважды, избирая президентом Российской Федерации.
Йому не соромно, бо ж навіть Межигір'я Януковича по мірках правителя Росії – це хлів для прислуги.
Знаете, как говорят, власть развращает, а абсолютная власть развращает абсолютно. Владимир Путин за эти 10 лет стал крайне развращен властью, деньгами, богатством и роскошью.
Лише офіційно у Путіна та його молодшого друга Медведєва 5 заміських резиденцій та ще 11 державних баз для відпочинку. Крім того, по всій країні розкидано і продовжують будувати нові елітні палаци для президента. Загалом їх вже близько 25, стверджують знаючі люди.
Государство за свой счет провело дорогу, линию электропередач, газопровод. При этом близлежащие села не имеют ни электрики, ни газа, ничего. Все это только конкретно к этому дворцу.
Через непомірні апетити Путін давно зазіхнув і на кримську нерухомість. Під час офіційних візитів на півострів він показово зупинявся на держдачах українських президентів.
Один дом шикарный, второй, третий, 25-й. Ялту практически не узнаешь. Появляется очень много новых зданий.
Капітан приводить нас до Гліцинії, легендарної першої держдачі партійних бонз. Путін давно намагається привласнити цей ласий шматок радянської історії, підтверджує екс-керівник охорони Кучми.
Прошли территорию, осмотрели первую дачу. То есть так бодренько, пешочком все эти несколько гектаров освоили, посмотрели.
У 2004-му Росія придбала Гліцинію під офіційну резиденцію. Але за помаранчевих суд відібрав скандальну держдачу, мовляв, продали незаконно, по дружбі і за копійки.
Безумовно, не обійшлося без певних нюансів, які стосуються, скажімо, домовленості, які протирічили інтересам держави.
Втім, у владних кулуарах давно перешіптуються, що там Гліцинія, Путін має іншу, набагато шикарнішу кримську дачу, добре приховану від зайвих поглядів.
Дачу Путина я хочу увидеть.
Вот идите. Путин туда. Путин.
Путінка – саме так місцеві прозвали палац, що вважають резиденцією президента Росії. Путь до Путінки покажуть навіть діти.
Вот то дача Путина? Откуда вы знаете, что это дача Путина?
Ну, потому что это называется путинская дача.
За підказками місцевих мешканців, в кілометрі від селища Паркове біля Симеїзу ми нарешті знаходимо таємничий об'єкт. Масштаби віп-містечка вражають. Ми нарахували 5 окремих віл, кожна із власним басейном. І, звісно, огороджений пляж із причалом та вертольотним майданчиком. Це містечко починав будувати Ільгам Рагімов, один із трьох найліпших друзів ВВП.
Он был обычным студентом, и тогда никто не мог предположить, что его ждет впереди. Нас объединяла не только учеба и общие интересы, связанные со спортом. Ильгам Рагимов в интервью для видання «Азертадж».
Рагімов нібито зводив цю дачу у подарунок для президента, але згодом віллу перекупив «Газпром». Тепер офіційно це комерційний готель, де за великі гроші можуть відпочивати багаті люди, поки не приїдуть головні росіяни.
Эти господа могут только одно – обворуют опять миллионы людей, набьют себе карманы, но сделают это с присущим им обычным блеском и цинизмом. В этом никто не сомневается.
Так само, кажуть експерти, і інші палаци Путіна добре замасковані та оформлені на держкорпорації або його довірених осіб із числа близьких друзів. Наприклад, як італійське помістя у Геленджику.
Дворцовый комплекс оформлен на Шамалова, который является ближайшим другом Путина.
А финансирование строительства дворца осуществляет компания «Росинвест», в которой конечным бенефициаром на 94% акций является премьер-министр Путин.
Втім, у Криму тепер Путіну нема чого ховатися. Сьогодні самопроголошена кримська влада вирішила забрати собі усе українське майно, розташоване на півострові. Отже, і в Гліцинії, і в інших значно дорожчих українських держдачах Путін тепер буде поводитись як вдома.
Я думаю, что любая элита, которая придет к власти после Путина, понаблюдав за агонией Путина и его режима, она будет чуть умнее в плане личного обогащения и чуть осторожнее, и, я надеюсь, намного честнее и прозрачнее, потому что они убедятся в том, что хапать беспредельно и безостановочно невозможно.